Нудна історія про буденне життя вікінгів. У Скандинавії було холодно і часто волого. Люди, яких ми називаємо вікінгами, жили у сільських громадах. Вони прокидалися рано, бо вдень треба було встигнути багато. Працювали не тільки чоловіки, а й жінки, і діти, і старші. Будинок вікінга — це довгий дерев'яний дім довжиною приблизно 15 або 20 метрів, інколи більший. Дах з дерну або соломи, стіни з дерева. Усередині темно, тепло зберігається завдяки вогнищу в центрі. У ньому готують їжу і навколо нього гріються. Дим виходить через отвір у даху. Але не весь, частина залишається всередині. Люди звикали. На ніч двері зачинялися, собаки залишались всередині, іноді і худоба. В одній частині дому жили люди, в іншій зберігали інструменти, їжу або тримали овець, якщо було холодно. Постіль – це солома або шкури. Постіль одна на кількох. Сплять щільно, бо холодно, і місця небагато. Основна їжа – це каша, ячмінна або житня, іноді овес. У кашу додають сушену рибу, інколи м'ясо, але м'ясо їдять рідко. Свинина, баранина, курка, але зазвичай риба, річкова або морська. Її сушать або солять і зберігають у великих діжках. Ще вживають сир, його роблять із молока. Але молоко не зберігається довго, тому сир – кращий варіант. Інколи п'ють кисле молоко, медовуху тільки у свята. Воду з криниці, якщо вона не замерзла. Часом з потоку, якщо є поруч. Хліб плоский, без дріжджів, іноді випікають прямо на гарячому камінні, іноді на вогнищі. У деяких родинах є глиняна піч, але не у всіх. Весною сіють, влітку косять, восени збирають урожай. Взимку ремонтують, шиють, плетуть кошики, готуються до весни. Усе життя – це коло сезонів. Якщо не встиг улітку, узимку буде голодно. Одяг вікінгів з вовни, іноді з льону, взимку з шкур. Жінки носять сукні, поверх фартухи і накидки, чоловіки – туніки і штани. Усі ремені, бо одяг часто без гудзиків. Застібають шпильками або брошками. Узуття шкіряне, просте і часто мокре. Ноги мерзнуть. Діти граються, але й допомагають. Пасуть овець, носять воду, збирають яйця, допомагають готувати. У 12 років вже. Дні проходять повільно.
Але праця постійна, немає вихідних, немає відпусток. Є робота, а потім ще трохи роботи навіть узимку. Треба лагодити сани, перевіряти дах, годувати тварин. Померлих ховали у могилах або на кораблях, якщо багаті. І з речами, і з їжею, і з прикрасами, бо вважали, у загробному світі ці речі знадобляться. Вони вірили, що світ має кілька рівнів: Мідгард – світ людей, Асгард – світ богів, є ще Йотунгейм – світ велетнів, і Хель – царство мертвих. Світ обіймає велике дерево – Ігдрасіль, його гілки в небо, коріння в інші світи. Це віра, це порядок речей. Прості вікінги рідко виїжджали зі села, лише якщо ярл збирав усіх, або якщо не врожай, або якщо війна. Але зазвичай жили там, де народились, і там і помирали. Життя було простим, але не легким. Не було розваг, телевізора, телефону. Іноді тільки лютня і оповідач, і довгі вечори біля вогнища, де діти слухають сагу, а дорослі перевіряють ліхтарі, чи немає протягу, чи не капає з даху. Це історія повільного життя, без поспіху, без героїв, лише звичайні люди, звичайні справи щодня, рік за роком. Так жило багато людей, і більшість із них ми ніколи не знатимемо поіменно. Але завдяки ним залишилась Скандинавія, і культура, і традиції, і хліб, що пахне димом, і вовняна сорочка, і руни, вирізані на дереві.
Іноді йшов дощ, а іноді сніг. Іноді нічого не було, просто сіро і волого. Під ногами багнюка. Над головою небо, а в голові думки. Про худобу, про дрова, про рибу. Якщо рибалка була вдалою, варили юшку, якщо ні, їли хліб або нічого. Вітер стукав у двері. Діти мовчали. Старі кашляли, молоді працювали. Це було нормально, бо інакше не можна. Удень працювали, увечері також.
Ламали лід, чистили поле, ловили мишей. Якщо було зерно, сушили, якщо не було, чекали весни. Весна не завжди приходила рано, інколи вона запізнювалась, як і човни з торгівлі, або листи. Хоча листів не було, просто звістки від когось, десь, не завжди хороші. Іноді хтось ішов у ліс, не всі повертались, бо ліс темний. У лісі є ведмеді, є вовки, є ще хтось, але про нього не говорили, бо не треба, бо тоді він приходить. Так казали і так вірили, бо віра – це теж частина життя, як сніг, як камінь, як смерть. Нудно, можливо, але інакше не було, бо життя не для розваг, а для того, щоб вижити. День за днем, без поспіху, без змін, просто бути.
Весна приходила повільно. Спочатку танув сніг. Вода текла повз хати, у долину, в річку, під ногами каша. Мокро, холодно. Але це був знак. Треба готувати поле, виносити гній, перевіряти плуг, гострити лопату. Це сезон надій.
Може, цього року буде краще, може, зберемо більше, може, буде дощ, але не надто багато, бо якщо надто багато, зерно згниє, якщо мало, засохне.
Люди знали, але змінити не могли. У кожного своя робота. Хтось лагодить тин, хтось штопає одяг, діти ловлять жаб, сміються, потім мовчать, бо мати кличе молоти зерно або витирати горщик. Бо все по черзі, все по порядку, як навчили, як робили до них, як будуть робити після. Весілля траплялися нечасто, але бували. Тоді ціле село збиралось, їли кашу, пили мед, співали, але тихо, без галасу, бо поруч болото, а в болоті духи. І якщо співати занадто голосно, можуть почути. А тоді хвороба, або буря, або смерть. Люди знали, не сперечались. Після весілля нова хата, або стара, але перебрана.
з глиною, з очеретом, усередині вогнище, угорі дірка в даху, щоб виходив дим. Уночі було холодно, але не смертельно. Якщо є шкіра, якщо є ковдра, якщо є чоловік. Або дружина, або обидвоє, удвох легше, але не завжди веселіше. Літо – пора праці. День довгий, спати мало. Треба косити, жати, в'язати снопи, складати у клуню, молоти, сушити. Все по черзі, все повільно, але щодня. Бо кожне зернятко важливе, бо взимку не буде часу, а буде тільки голод і тиша. Старі сиділи на ослоні, дивилися вдалечінь, говорили мало, але коли говорили, всі слухали. Бо вони пам'ятали ті часи, яких вже нема, і ті імена, яких ніхто вже не носить. Вони знали, коли чекати.
Зима приходила без дозволу.
Просто одного ранку все біле і тихо. Немає птахів, немає вітру, лише сніг на дахах, на деревах, на плечах. Тоді всі розуміли – почалося. Дрова складено ще восени. Але їх завжди мало, бо зима довга і ненаситна. Ніхто не виходив без потреби, тільки якщо корова або поламався тин, або треба було принести води з криниці або з ополонки. Усе робили мовчки, щоб не розбудити нічого зайвого, бо в зимовому лісі інші звуки. Іноді вовки, іноді гілка, що ламається, а іноді нічого. Але це нічого було гіршим. У хатах темно, світла мало. І не тому, що не можна, а тому, що не потрібно. Бо все одно видно те, що треба, і не видно те, що не хочеш. Діти сплять під шкурами, дорослі ближче до печі, їдять кашу або ріпу, або нічого, просто п'ють гарячу воду. Іноді приходили чужі, заблукалі або посланці. Їм давали притулок, але не одразу. Спочатку питали, хто ти, звідки, навіщо, а потім годували, якщо все добре, якщо ні, проводжали. Але не виганяли, бо це зима. Усі рівні перед снігом. Час ішов повільно, день тривав годину або дві, потім знову ніч. І так багато днів.
Люди втрачали лік, але не втрачали себе, бо кожен день як виклик, і кожна ніч як перевірка. Якщо витримав, живеш далі. Якщо ні, хтось інший добуде дров. Старі казали, що зима вчить терпінню, бо весна обов'язково прийде, але не тоді, коли хочеш, а тоді, коли час. А до того треба просто бути, не сперечатись, не мріяти, просто чекати, як камінь, як лід, як вовк під снігом. У довгі вечори розповідали історії про давніх, про духів, про ті часи, коли зима була ще довшою, а люди ще мовчазнішими. Діти слухали, але не завжди розуміли, а дорослі кивали. Бо знали, не розум головне, а пам'ять. Пам'ять як вогонь, її треба берегти. А зранку знову сніг, знову тиша, знову день. І знову життя, без подій, без змін, але з сенсом.
Літо починалося з пилу, з тепла, що лягало на плечі, з запаху скошеної трави і з ранніх пробуджень, бо сонце вставало раніше, і разом з ним люди, без будильників, без крику, просто час іти.
Бо сенс у простому, у виживанні, у продовженні, у мовчанні.
Бо день короткий, навіть якщо довгий, бо роботи багато, навіть якщо здається, що ні. Починали з поля, йшли босоніж, земля вже була тепла і тиха, але жива. Гупала під ногами, приймала зерно, випускала зелень, іноді давала бур'яни, але й ті збирали, бо все потрібне, все має сенс, навіть те, що заважає. У полудень було спекотно, ховались у тіні, пили воду, їли хліб, мовчали, бо говорити важко, коли тіло мокре і коли кожен рух як праця. Але ніхто не нарікав, бо врожай сам себе не збере, а якщо не зібрати, взимку буде порожньо, а порожнеча – це гірше, ніж втома. Увечері роса, трава мокра, повітря густе і спів цвіркунів. Хтось розпалював вогонь, хтось знімав з себе сорочку, хтось сидів просто так і дивився на небо, бо влітку зорі яскравіші і здається, що ближче. Іноді хтось народжувався у хаті в тиші, без лікарів, без галасу, лише старі руки, лише тепла вода і молитва. Якщо все добре, дякували, якщо ні, мовчали, бо так вже було і так буде, і нічого не зміниш. Іноді хтось помирав, теж без галасу, просто переставав дихати, і тіло остигало, його мили, загортали, виносили, ховали у землю поруч із іншими, без пам'ятника, але з пам'яттю.
Бо пам'ять тримає довше, ніж камінь, а потім знову поле, знову доїти, знову сушити сіно, знову стерегти курей, бо лисиця не спить, і ніч не тиша. Все дихає, все рухається, навіть коли здається, що завмерло. Життя було колом, без початку, без кінця, просто зміна станів. Сьогодні ти сина водиш за руку, завтра тебе несуть у полі, післязавтра знову сходить сонце, і хтось інший косить траву. І все це не сумно і не радісно, просто є, і цього досить.
Життя вікінгів не було лише війною. Більшість днів без битви. Лише справа, лише ремесло. Хтось кує залізо, хтось вирізає з дерева, хтось січе дрова. Усе просто, але все має сенс. Хатини низькі, дим іде крізь дах, у повітрі запах жиру і диму, і квашеної риби, підлога з глини, із соломою. Сплять на шкурах, на дереві. Удень сидять на лаві або стоять, але ніколи не поспішають, бо поспіх – марна річ. Якщо буде бій, він прийде, і тоді не буде часу, а поки час є. Кожен знає своє, кожен частина. Один шиє човна, інший сушить сітку, третій чистить зброю. Але не тому, що війна, а тому, що зброя має бути готова завжди. Бо може бути напад, може бути заклик, а може нічого, але готовність – звичка. Хлопців учать з малого, не силою, не криком, просто прикладом. Як стояти, як тримати щит, як не боятись і як мовчати. Бо іноді мовчання важливіше за крик, і страх не любить тиші. Тому її треба тримати. Щити з липи. Залізо дороге, але його ставлять на край, щоб тримав удар. Меч не завжди кращий за сокиру. Сокира простіша і не ламається, і підходить для всього. Нею рубають, нею сіють смерть, але також колють дрова. Човен – святиня. Не Бог, але щось близьке. Без човна не буде подорожі, не буде торгівлі, не буде набігу. Він стоїть на березі, покритий смолою. Його гладять, його перевіряють, його знають. Кожен цвях, кожна дошка. Бо якщо він тоне, гине все. Жінки не слабкі. Вони знають трави, знають біль, знають, як чекати і як не питати.
Їхній бій не на полі, але він не легший. Вони годують, вони печуть, вони мовчки дивляться вдалечінь, коли йде човен, і стоять, коли він не повертається. Битва не романтика, вона бруд і кров, і запах металу, і страх, який душиш всередині. Але коли ярл кличе, йдеш. Без питань, бо він голова, бо інакше хаос. А хаос – це смерть без честі. Після бою не свято, лише рахунок. Хто є, кого нема, що втратили, що здобули. Потім знову праця: лагодити шолом, чистити клинок, пекти хліб, розказати дітям, як.
У похід ішли рано, до світанку, без гучних слів. Кожен брав своє: шолом, щит, сокиру, кілька сухарів, шкуру. Хтось талісман, хтось кістку предка, хтось нічого, бо віра всередині, і страх теж. Сідали в човен тісно, суворо, без скарг. Гребли довго, усі разом, без пісень, бо сили потрібні, а ритм у м'язах. Вода темна, течія сильна, але неважливо, бо шлях обрано, бо ярл сказав. Удень сонце палить, уночі волога, дощ іде – мовчать, вітер б'є – мовчать, течія зносить – мовчать. Бо слова не зроблять берег ближчим, а мовчання робить думку чистішою. На стоянці тиша. Розкладають вогонь, варять кашу, чистять рани, якщо є, сушать речі, перевіряють весла. Вночі сплять у черзі. Один пильнує, інші сплять. Потім змінюються. І так щодня, бо сон – небезпека. Іноді натрапляли на берег, порожній, іноді ні. Якщо ні, ставали в ряд. Щити попереду, леза в руці, не кричали, не кидались, просто йшли рівно, повільно, як вода. Битва швидка: крик, залізо, дерево, пісок і кров. Потім тиша, тіло під ногами. Хтось живий, хтось ні. Але всі рівні. Бо кожен міг бути замість нього, і кожен знає це.
Після беруть, що треба, але не все. Не з жадібності, а з досвіду, бо зайве – тягар. А головне – дістатись назад і не загубитись по дорозі. Бо море не прощає, і човен не друг, лише засіб. Іноді губили когось у воді, у бою, у лісі. Не шукали довго. Якщо не знайшли, залишали, не зі злості, а з розуміння, бо життя коротке. І кожна зупинка – ризик, а кожна втрата звична. Іноді повертались з нічим, іноді з багатством, іноді з прокльонами, іноді з нічим. Але повертались, і це головне. Бо похід – це не про перемогу, а про шлях. І про те, хто витримав. А вдома все те саме, ті самі хати, ті самі руки, ті самі очі, що чекають, або вже не чекають. І ти знову частина, знову просто ремісник, а не воїн.